Привіт, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо ось таку чудову книжечку. Давайте з вами поглянемо, що на ній намальовано. Правильно, тут намальовані рослини. Діти, ця книга незвичайна. Ця книга з, е, з лікарськими рослинами. Тут зібрані всі лікарські рослини, які є на земній кулі. Але ми з вами познайомимося з деякими. Скажіть мені, будь ласка, а які ви знаєте лікарські рослини? Є ромашка, правильно, є липа, м'ята і подорожник. Ой, які ви молодці! А зараз ми з вами будемо розглядати картинки, і я вам буду розповідати про ці рослини. Ось погляньте, це звіробій. Це трав'яниста багаторічна рослина. З давніх давен вважалось, що вона має велику силу і може зцілити від будь-якої хвороби. <clears throat> Вона використовується, коли в тебе болить шлунок. А це незвична гарна ромашка. Це теж трав'яниста однорічна лікарська рослина з сильним ароматом. Її використовують, коли у вас проблеми з дихальною системою. З нею можна робити чай. А це жовтенька, наче курчатко. Діти, правильно, це кульбаба. Це теж трав'яниста багаторічна лікарська рослина. Листки зібрані у прикореневу, а можна використовувати в салат. Ви знали, діти, що кульбаба підвищує апетит? Подорожник – це трав'яниста багаторічна лікарська рослина, листки якої зібрані у прикореневому розету, може зупинити кровотечу або зняти запалення. А ще рекомендовано використовувати листки, у кого є алергія. Липа – це дерев'яниста багаторічна рослина, цінна лікарська рослина. Вона дуже корисна, особливо її цвіт.
Чай липовий дуже корисний, коли у вас жар. Вона противозапальна. А це що за квітка незвична, діти? Це календула. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина. Вона дуже корисна для тих, у кого дуже слабкий імунітет. А це що? Запах який гарний, діти, це м'ята. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина. І, діти, м'ята має заспокійливим засобом. Тож ті, хто часто нервують, <laughs> їм треба пити м'ятний чай. А зараз я хочу, щоб ви переглянули, діти, мультфільм про лікарські
Ліків. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово, чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще з мати й мачухи відвар. Допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоять серце ваше, а заварите лопух, вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.